Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програму «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це лишайники, і ми з вами закінчимо вивчення великого розміру під назвою гриби. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. Загалом на стовбурах та гілках дерев, на великих каменях чи скелях, іноді також на ґрунті ви могли колись побачити такі жовті, сірі, бурунатні, білі або чорні утвори. Вони дещо схожі на рослини, а дещо на гриби. Багато з них нагадують кірки та нарости, а інші – ламкі листочки. Трапляються також кущикоподібні форми. Це лишайники, гриби, які живуть у симбіозі з мікроскопічними фотосинтезувальними організмами, водоростями або ціанобактеріями. Щодо різноманітності лишайників, то за формою їх поділяють на три групи – кущисті, листуваті та накипні. Також представлено на екрані зовнішній вигляд кожної групи лишайників. Щодо кущистих лишайників, то вони мають вигляд невеликих кущиків. Листуваті лишайники нагадують пластинки з розсіченими краями, які у багатьох місцях прикріпилися до субстрату, проте по краям вони з ним не з'єднані. І нарешті накипні лишайники, вони утворюють кірки, які щільно зростаються із субстратом і не відокремлюються від нього. Нагадаю, що субстрат – це середовище, в якому поширені там гіфи грибів, наприклад, яких вони можуть брати поживні речовини для свого існування. Щодо лишайників, ми будемо говорити, де саме вони розміщуються, проживають, можна сказати, прикріплюються, то це може бути і гілки, це може бути каміння, і навіть такі неродючі частинки, там просто камені або навіть пісок. Про це трішечки згодом з вами. Якщо ми з вами зробимо поперечний розріз тіла лишайника, то під мікроскопом можна розрізнити декілька шарів. Ці шари у нас представлені якраз на екрані. Верхній та нижній шар, оці от, називаються коровими. Вони утворені щільно притиснутими гіфами. Тобто, що верхній, що нижній шар – це буде якраз сам по собі гриб.
Під верхнім коровим шаром добре помітно водоростевий шар. Ну, звісно, водоростевий, якщо в симбіозі буде водорость. Якщо буде ціанобактерія, то це буде шар саме її. Він складається з таких круглих клітин зеленої водорості, переплетений з безбарвними гіфами. І нарешті між водоростевим шаром та нижнім коровим шаром знаходиться серцевина. Там гіфи розміщуються так пухко, і від серцевини та нижнього корового шару відходять пучки безбарвних гіф, за допомогою яких тіло лишайників буде прикріплюватися до, наприклад, деревної кори. Водорості здійснюють при цьому фотосинтез та забезпечують гриб органічними речовинами та киснем. А от гриб зі свого боку він постачає водоростям воду, а також деякі інші неорганічні речовини. Гіфи гриба здатні не лише всмоктувати воду із субстрату, а й уловлювати її з вологого повітря під час туманів або випадання роси. Тобто таким чином, що фотосинтезуючий організм, що гетеротрофний, в нашому випадку гриб, вони живуть в взаємно вигідних відносинах, де кожен якусь роль відіграє. Загалом партнерство гриба та водоростей з лишайником, хоч і є взагалі взаємно вигідним, але воно нерівноправне. Зазвичай гриб переважає за масою, тобто у нас і верхній коровий шар, і нижній коровий шар, і серцевина, там гриб поширений, і навіть в водоростневому шарі у нас трішечки є гіфів гриба. Але від нього залежить зовнішній вигляд тіла лишайника та особливості його поширення. Щодо плодових тіл, вони також утворюються грибом, і назву лишайники отримують теж за назвою гриба. Лишайники розмножуються переважно спеціальними невеликими фрагментами тіла. Гриб також може розмножуватися без участі водорості за допомогою спор. Місцем їх утворення є мікроскопічні плодові тіла, і з спори виростає коротенька гіфа. Якщо вона знайде вільну водоростеву клітину і зможе її огорнути, то далі цей комплекс почне розростатися в лишайник. Давайте з вами розглянемо все ж таки поширення лишайників. Наразі відомо близько 20 тисяч видів грибів, які утворюють лишайники, та понад 150 видів водоростей, переважно зелених, та ціанобактерій, що можуть входити до складу лишайників. Лишайники здатні оселятися та рости не лише на корі дерев або ґрунті, а й на безплідних голих скелях та каменях, на пісках, а також на стінах та дахах будинків, бетонних стовпах і тощо. Їх можна знайти на крайньому півдні в Антарктиді, у найвищих горах світу Гімалаях і навіть у посушливих пустелях.
Що необхідно взагалі лишайнику для існування? Головне, щоб було світло, ну, для того, щоб водорость фотосинтезувала, отримували поживні речовини цей комплекс. Ну і іноді атмосферна волога. Лишайники стійкі до браку води та перепадів температур. За відсутності вологи вони швидко висихають і в такому стані можуть місяцями чекати надходження води. Коли ж це трапляється, лишайник протягом кількох хвилин насичується водою та відновлює свою активність. Через часті періоди спокою лишайники ростуть дуже-дуже повільно. Лишайник заввишки 10 см може мати вік понад 100 років. Деякі лишайники, вони занесені у Червону книгу України. Здебільшого це лишайники, які зустрічаються на ґрунті у степах та на корі старих дерев у Карпатах та Криму. Основні заходи щодо охорони цих видів – це уникнення розорювання осередків степів, що залишилися на схилах балок, та цілковита заборона вирубання лісів. Також на екрані представлені деякі представники лишайників, що занесені до Червоної книги України, звісно, що їх набагато більше. Наприклад, це кладонія граціозна, лобарія легенева тощо. Поговоримо з вами про значення лишайників у природі. Лишайники першими розпочинають перетворення безплідних гірських порід на родючі ґрунти. Коли лишайник потрапляє на скелю, гіфи поступово заглиблюються в неї, подрібнюючи гірську породу та перетворюючи її на компоненти майбутнього ґрунту. Лишайник також розчиняє гірську породу за допомогою особливих речовин – лишайникових кислот. В результаті гірська порода поступово руйнується, і це явище отримало назву біологічне вивітрювання. Ось тут зображена скеля, яка якраз піддалася даному біологічному вивітрюванню. Відмираючи, лишайники збагачують продукти вивітрювання органічною речовиною, і на залишках лишайників оселяються мікроскопічні сапротрофні гриби та бактерії, що перетворюють органічну речовину на гумус. Як наслідок, утворюється примітивний ґрунт і з'являються перші вищі рослини. У пустелях лишайники закріплюють пісок, гальмуючи або зовсім припиняючи наступ дюн на родючі землі. Наприклад, у найбільшої пустелі помірного поясу Олешківських пісках, яка розташована на півдні України, саме лишайниковий покрив стабілізує піщані дюни там, де не був висаджений ліс. В арктичній тундрі лишайники – головний корм оленів, через що один з найпоширеніших лишайників отримав назву оленячий мох.
Як же використовують лишайник людиною? З кущистих лишайників у деяких північних країнах виготовляють борошно і випікають хлібці. Також в Біблії знаходимо історію про те, що народ Мойсея, який 40 років блукав пустелею, харчувався манною небесною, яка є нічим іншим, як блукальними видами неприкріплених до піску або каменів пустельних лишайників. Лишайники є традиційними засобами народної медицини для лікування застуди та кашлю. З них отримують лишайникові кислоти, які є сировиною для виробництва деяких лікарських препаратів, зокрема антибіотиків. У північних країнах промислово виготовляють дубовий мох. Хімічні речовини, які він містить, якраз використовують також у парфюмерії для закріплення пахощів. Також за лишайниками визначають ступінь забрудненості повітря. Методи визначення отримало назву ліхеноіндикація, тобто лишайники використовують як індикатори чистоти повітря. Наприклад, з угруповань лишайників, що ростуть на деревах, вже за слабкого атмосферного забруднення зникають кущисті лишайники, за середнього – листуваті, а за сильного навіть накипні. Тобто кущисті лишайники, якщо ви бачите в якихось умовах, в якомусь лісі там, або селищі, да, то це означає, що на даній території повітря такої високої якості. Також деякі накипні лишайники живуть понад 1000 років, тож, знаючи швидкість росту тіла лишайника та його розмір, можна приблизно розрахувати вік субстрату, що на ньому лишайник росте. Цей метод використовують для визначення віку старих скам'янилих споруд. Так, завдяки лишайникам було, наприклад, встановлено вік величезних кам'яних ідолів на острові Пасхи. Давайте з вами підсумуємо. Отже, лишайники – це особлива група організмів, що складаються з гіфів грибів та одноклітинних водоростей або ціанобактерій, що живуть як цілісний організм. Лишайники ростуть повільно, оселяються на будь-якій поверхні і вони є чутливими до забруднення повітря. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Ми з вами обов'язково зустрінемося на наступному останньому уроку із курсу біології 7 клас за програмою «Нова українська школа». Якщо у вас залишились якісь питання, то ви задавайте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!